Отже, позаду матч, дуже напружена гра. Смайл Дніпро проти АМ Estate. З нами зараз універсал Смайлу Данііл Усенко. Як на твій погляд, чого не вистачило команді, щоб все ж таки, ну, мінімум нічию заробити у цій грі, а може і перемогти, адже все ж таки більшу частину матчу команда вела в рахунку?
Ну, можливо, в деяких моментах холоднокровності, можливо, трохи в деяких моментах і майстерності. Тобто воно все склалось в одну купу і тому такий результат. Трохи не дотерпіли, все-таки вони чинні чемпіони. Зрозуміло, що було дуже складно, але ми могли зробити сенсацію, так би мовити, але трохи, я ж кажу, трохи не дотерпіли.
А нічия б для вас була б хорошим результатом сьогодні?
Нічия з чинними чемпіонами, я думаю, так, було б непогано.
І все ж таки у турнірній таблиці ви від суперника відставали лише на 2 очки. Тобто, в принципі, не можна сказати, що різниця у класі команд, тим більше ми бачили і по самій грі, дуже велика.
Ну от різниця саме в кінцівках матчів вирішується, коли вони нас змогли дотиснути, ми свої моменти, які були непогані, не змогли реалізувати, тому і такий результат.
Загалом команда, ну так, якщо подивитися на результати, ну, дуже важко голи даються. З чим це пов'язано?
Ну, можливо, в останній третині поля, коли там уже треба індивідуальність, якась майстерність певна, трохи ми все-таки моменти втрачаємо. Але я думаю, в нас ще є час, ми свої голи заб'ємо, тобто у нас доволі молода команда, їм треба ще трохи досвіду, і я думаю, все в нас вийде.